Де, глянь. І що нам робити? Тут просто купа грошей. Скільки? Купа. О. Шановні, в ніч на двадцять перше. Ви чули чи може бачили щось дивне? По якому плані дивне? Два чоловіки. Жінка? Мед. Ой-ой-ой, що за. Коли кажуть не в грошах щастя, про яку саме суму йдеться? Два мільйони. Чимало. Ми все сховаємо, не чіпатимемо. А тіла? що з ними робити? Це ми теж вирішимо. Бурашка, яка розявила рота на акулу. Стала закускою. Скоро мерчів буде більше, ніж живих. Як зробити на вбивстві? Тоді ви були в ніч на 21 ше Були в Купідоні. В клубі для Свінгерів. У четвергах тампінпонг. Гену Бенг. Гену Бенг. У кінотеатрах з 10 квітня.